Ну що, святкуємо 3 роки в Канаді, мені досі не віриться, кавою від Starbucks. Мої висновки за ці 3 роки. Холодно? Так. Дорого? Точно, так, 100%. Але, якщо чесно, воно того варте. Тому що тут, в Канаді, ти будеш відчувати себе людиною. Я знаю, що я говорю, тому що в Європі ти будеш завжди відчувати себе іммігрантом. І це правда, правда, правда. Ми приїхали в Канаду з Іспанії, і ми тут себе відчуваємо набагато вільніше. Нам тут подобається, ми можемо працювати за професією. І тут є стабільна якась робота, стабільне життя. Так, це класно. В Європі ти постійно був іммігрант, ти був в такому русі, ти постійно біг, біг, біг на метро, з метро і так далі. Тут воно якось по-іншому. В 3 роки я зрозуміла, що Канада мені нагадує Україну. Дійсно, тут дуже багато української кухні, дуже багато всього. Хоч за тисячі кілометрів, але чомусь так воно мені так гріє душу, що це дуже багато наших людей, дуже люблять українську кухню, дуже люблять все українське. І це так класно, типу, ти дійсно себе відчуваєш, ніби ти вдома. Ще одне хочу сказати те, що не варто їхати без мови, тут дуже важко буде. Варто ризикувати, так, буде важко на перший час, але я вважаю, що це того дійсно варто, як я казала. Далі ви не пожалієте.